І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу вам свою стратегію, по якій я заробляю гроші. Це саме сайт, який дає мені сигнали. Мій шлях — це мені потрібно вирватися з боргів. Борг в мене 5000 доларів. Зараз в мене на балансі майже скоро буде 2000 баксів. Та в цьому відео я буду відчиняти угоду по сайту, який дає сигнали, і повністю поясню вам, як ви також можете це зробити. Тож буду заходити в угоду на 300 доларів. Ну що, полетіли? Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, то вже, друзі, буде ваш вибір, тож обирайте самі. І так, мені потрібно обрати валютну пару саме без ось цього підпису OTC, так як валютні пари з підписом OTC вони нам не підходять. Нехай це буде в нас AUD/CAD. Далі переходжу вже на наш сайт і в пошуку пишу назву нашої валютної пари, саме AUD/CAD. І, друзі, саме головне — це саме знайти Forex Oanda. Ось, натискаємо огляд нашого інструменту, далі тиснемо на технічний аналіз і одна хвилинка. І бачимо продавати. Повертаюся, натискаю продати на одну хвилину сумою на 300 баксів. І тепер давайте будемо дивитися з вами результат нашої угоди. Ого, поки що ми так підскочили до гори, але ж то взагалі нічого страшного. Це нормально. І ось ми вже з вами виходимо в прибуток. Коли ця угода піде донизу, якщо, звісно, вона піде донизу ось отак, то ми заробимо 261 долар з цього. І в цілому це одна з моїх улюблених стратегій, але ж все ж таки та, яка акція в нас триває, це саме наш бот, віпка, це взагалі топ-топ. Тож, ось тут ми бачимо непогане відпрацювання поки що. Хоч ми йдемо і в боковичку в такому флеті, але ж просто в нас залишається 20 секунд і прибуток буде 261 долар. Тож, в цілому, друзі, що я вам можу сказати, ось наша угода, ось всі наші скользящі середні, і дивимося, що там з нашою угодою. Тож, ну, з цим все і класно, ще раз кажу. І так, давайте все ж таки подивимося, що там в нас, і ого-го. Друзі, все ж таки, це ідеальний плюс. Чесно, я спеціально замовчав так як просто думав, що це буде мінус, і думав, що потрібно буде зараз перекриватися по мані менеджменту.
Але ж в останні секунди ми все ж таки зафіксувалися в плюс. Ось саме цим мені подобається в цілому наша угода, наша стратегія та ось цей сайт. Якщо він каже, що ми будемо падати, то в будь-якому випадку ми з вами будемо падати. Як ми з вами могли побачити те, що в нас була дійсно корекція, і все одно ми заробили. Типу, ми спочатку летіли до гори, і все одно остання секунда свічка донизу, яка і принесла мені прибуток. І тепер в мене на балансі 2074 долари. І мені залишилося дозаробити ще 3000 баксів, і я виберусь з долгів. Коротше, друзі, мені ще цей сайт подобається тим, що ти можеш обрати будь-який індикатор, який каже, що ми будемо падати, і повністю подивитися по ньому навчання. Просто подивіться, тут повністю показує, куди далі піде наш графік. Так, просто ізучати наш графік — це реально дуже-дуже класно, так як кожен з наших індикаторів показує, що воно в нас тут буде далі. Дивіться, ситуація наступна. Ось ми бачимо таку історію. Як ви думаєте, куди в нас піде графік? Ну, не кожна людина може зрозуміти, що воно в нас тут буде, так як не всі розуміються в трейдингу, і ідентична ситуація в нас образується і ось отут. Ну, давайте трендову лінію одну поставлю. Коротше, умовно, очами давайте ось отак намалюємо. Давайте бам. І така ж сама історія в нас відбувається саме на цьому графіку. Так. Просто щоб ви розуміли, наскільки цей сайт класний. І рухається в нас графік саме так. І ви просто тепер подивіться, що в нас тут. Як ви думаєте, куди в нас графік піде? Бам! І далі в нас малюється, куди в нас піде наш графік. І це реально топчик. Коротше, друзі, використовуйте цей сайт, переходьте в телеграм-канал. Ось тут, як і тут, ми полилися донизу, так як і сказав нам наш сайт, який сказав нам продавати. Навіть оновивши його, у нас тут буде сигнал продавати 12 індикаторів проти 5. Коротше, ось мій шлях. Я сподіваюся, що вам було корисно та цікаво це все дивитися. А на зв'язку, друзі, був я, Річард, і скоро я виберусь з боргів. Тож, всім велике дякую за перегляд, не забувайте за нашу акцію. Тож, ось така двіжуха в нас відбувається. Ну що, побачимось.